Є два основних види реклами. Це Google реклама контекстна та таргетована реклама. Якщо ми говоримо про контекстну рекламу, то це ми заходимо в Google, пишемо там, ми хочемо купити, наприклад, велосипед, ми прописуємо велосипед, купити, він видає нам дуже багато посилань. Ми бачимо, що є посилання з рекламою, навіть із віконечками такими, де є вже картинки зверху, а далі пішло просто текстовий. І переходимо, купуємо, прогріваємося. Це означає, що нам тут і тепер потрібна реклама. Не реклама <laughs> даже. Нам тут і тепер потрібен цей товар. Ми побачили цю рекламу, ми зацікавились і купили, так? То таргетована реклама – це реклама на зацікавлення. Ми в Facebook та Instagram шукаємо людей, які цікавилися цією темою, які цікавилися товаром або послугою, тому що вони на когось підписані, колись зберігали е, певні там товари і послуги, да, і коментували, можливо, і ми на цих людей Facebook бачить, що ось по цьому зацікавленню є стільки людей. І на них крутить ту рекламу, яку ми хочемо показати. Чим дуже крута таргетована реклама? Тим, що ми маємо можливість в кабінеті обирати геолокацію, вік, стать. І на чоловіків, і на жінок, тільки на чоловіків, тільки на жінок. Ми маємо можливість обрати вікову категорію, обрати інтереси, які нам потрібні, не на всю країну, на всіх людей крутити рекламу, а саме вибрати тих людей, які зацікавлені нашим товаром. Ми їм показуємо нашу рекламу, далі працює воронка продажів. Він зацікавився, перейшов на сторінку або на сайт, дивлячись, куди ми спрямовуємо нашого покупця. Він прогрівається тим, що там є, і купує у нас. Тобі ж, за що відповідає таргетолог, якщо він є спеціалістом з таргетованої реклами? Він відповідає за е, створення контенту, е, саме в рекламі, да, креативи, відео, фото, написання тексту, налаштування в кабінеті всіх необхідних е, можливостей. Таргетолог відповідає за те, як людина реагує на чи цікаво їй, чи не цікаво. А от коли вже приходить у повідомлення, щоб написати клієнту, і коли пише, за це відповідає вже сам клієнт або менеджера, якщо це якась організація. Тому тут уже таргетолог відповідальності не несе.
Він несе відповідальність тільки за створення та формування ось у цього всього. Принесення трафіку, подання, щоб заявки були, от, щоб конверсія була хороша, щоб співвідношення людей, які побачили і перейшли, було хорошим, продуктивним, і заявки, ціна заявки, щоб була дешевша, це все будете вчити на курсі. За це все відповідає таргетолог. От. Але він не відповідає за те, як у Діректі спілкуються уже з клієнтом або ваш клієнт, або менеджера. От. Ось що потрібно було вам розказати, взагалі, які є реклами, що таке таргетована реклама. І на сьогоднішній день таргетована реклама, вона набирає дуже багато популярності, тому що тільки вона є у Facebook та Instagram. Більше ніякі платформи не мають можливості прокручувати, надавати послуги реклами. Тому в Інстаграмі зараз, як кажуть, хто е, свій бізнес не публікує в Інстаграмі, не веде соціальні мережі, того бізнесу на сьогоднішній день немає. І ви задасте мені питання, е, так багато зараз таргетологів, наскільки це раціонально? Так, таргетологів багато, але і бізнес зростає. Подивіться, зараз із початком війни, особливо повномасштабного вторгнення, всі бізнеса переходять в онлайн. Деякі закривають офлайн магазини, свої точки, переходять в онлайн. І там простіше, і плюс там не потрібно оренду, да, платити, наприклад. Або залишаються офлайн і переходять в онлайн. Тому бізнеси ростуть, попит на таргетологів росте. Головне ваше завдання – вивчити цю специфіку, цю роботу так, щоб ви могли нести відповідальність за те, що робите. А я впевнена, що з курсом, який ви пройдете під контролем, у вас це вийде. Тому я вас запрошую.